Римлян вісім тридцять п'ять. Хто відлучить нас від любові Божої? Чи скорбота, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе умерщвляють нас кожен день, вважають нас за овець, призначених на заколення. Але все це ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні інше якесь творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім. Об'явлення Івана Богослова, четвертий розділ, з першого вірша. Об'явлення чотири один. Після цього я глянув, і ось відчинені двері на небі. І той же голос, який я чув, ніби звук сурми, що говорив зі мною, сказав: зійди сюди, і я покажу тобі, що має статись після цього. І в ту ж мить я був у дусі, і ось престол стояв на небі, а на престолі той, хто сидів. І той, хто сидів, був подібний виглядом до каменя яспису і сердоліку, і райдуга навколо престолу видом подібна до смарагду. Браття і сестри, багато говорилось до нас сьогодні, і ще говориться. І так хотілося б, щоб наші серця, вони сьогодні брали ось це слово, тому що не тільки хлібом буде жити людина, але всяким словом, яке виходить із уст Бога нашого. Слава нашому Господу за це. Ви знаєте, апостол Павло так, так переконаний був, і цікаво було б, якби він прийшов сьогодні в наше зібрання, і він говорив ці слова, які я прочитав. Я, каже, переконаний. Ого! Апостол Павло, а де ти взяв таке сильне переконання, що ти так сильно утверждаєш? Ну, він пізніше описує багато і каже, оскільки я був в трудностях, переживаннях, но в цьому всьому мені хто-то допоміг. І ми знаємо, хто йому допомагав. Той самий, хто і нам допомагає, вічний Господь. Слава йому за це. І ви знаєте, він каже, нас вважають, ніби приречених, інший переклад каже, на заколення. Ви знаєте, я прочитав одного часу ці слова і думаю, ну, от кого-кого, а нас за приречених, ну, земля, на якій ми ходимо, вона приречена. Так говорить Писання.
Земля і всі діла на ній згорять. Вона приречена. Диявол, місце йому уготоване, він приречений. Приречений. Воно не зміниться. І земля, те, що оприділено з землі, воно теж не зміниться. Ну, браті і сестри, ми відкуплені дорогою ціною, кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. Кого-кого, но нас вважати приречених, браті і сестри, я думаю, що не треба, правда? Нас чекає небо, і ми будемо з нашим Господом вічно. Слава нашому Господу за це. І це, браті і сестри, торжественно, і це не наші заслуги, а заслуги того, який помер за нас. І тому я хотів би, щоб ми вважали себе не ті, які приречені на що-то погане, а наоборот, нас покликано до чудового майбутнього, яке в Христі Ісусі. Браті і сестри, слово, яке я прочитав, і апостол Павло, він каже, хто може відлучити нас від любові Божої, скорботи, утиск, переслідування. Ну, назвав все саме таке, знаєте, таке серйозне. Але каже, і воно не може відлучити. Потім говорить, я переконаний, навіть смерть. Ого, це дуже серйозно, навіть смерть. Я вчора пізно ввечері подзвонили, моя бабуся лежить в лікарні, онко, каже, щось їй дуже погано, поїдь, відвідай, бо всі інші в селі, сімдесят кілометрів, ти найближче, поїдь, провідай. Ну, підкріпи, що то скажи. Ви знаєте, я бистренько зібрався, вісім годин вечора, там вже можуть не пустити, але нікого не було, я прямо собі до палати зайшов, нікого не бачив. Декілька слів, ви знаєте, часу мало, що ти скажеш? Баба, моя бабуся каже, ну, знаєш, Руслан каже, якби хоч хтось близько був десь, ну, хоч би з кимось поговорити. А то, каже, зовсім нікого немає. І я кажу, ви знаєте, що є такі дороги, які, в які не підуть ніхто з вами. Але є той, який піде цю дорогу з вами. Йому ім'я Ісус. Знаєте, коротенькі слова, я, я пішов. Я не зможу там бути, але я знаю, хто з нею залишився і хто з нею є. Вічний Господь. Слава йому за це. Браті і сестри, ви знаєте, що апостол Павло, він пише, є смерть, ні життя, ні ангели, ні початки. Потім він каже два слова, на які я сьогодні хотів би звернути увагу, і щоб ми порозсуждали. Він каже, ні теперішнє, Ні майбутнє. Ні теперішнє, ні майбутнє. Ви знаєте, що є три часи. Є теперішнє, є майбутнє і є ще. Чому апостол Павло не звернув увагу на це? Чому апостол Павло говорить, що наше минуле не може відлучити від любові Божої? Чому він навіть не зауважив це і не написав, і не згадав про минуле? Я сьогодні хотів би, щоб кожен із нас був переконаний. Чуєте? Оце переконання, яке було в апостола Павла, що прийшло сьогодні до кожного молодого і старшого, хто є на цьому місці. Він був переконаний, що його минуле, воно не буде його турбувати в майбутньому. І я сьогодні хотів би, перше, про що я хотів би запитати сьогодні, задати тобі питання, брат, сестра, твоє минуле, воно тяготить тебе, воно впливає на твоє майбутнє чи ні? Апостол Павло рішив своє минуле, і тому він дивився в майбутнє спокійно. Брат, сестра, я хотів би, щоб ми сьогодні зауважили це і розпрощалися своїм поганим минулим і дивилися в майбутнє з надією на нашого Господа. Тому що так багатьох людей ось це минуле, воно тяготить, воно впливає на що, то воно лякає, і ти дивишся на майбутнє через призму твого минулого. Якщо в твоєму житті з тобою зустрівся Син Божий Ісус Христос, який помер і воскрес для нашого оправдання, і ти зустрівся, і твої гріхи омиті, то твоє минуле закинуте за хребет, і про нього вже не згадується. Хай буде це переконання, браті і сестри. Це серйозне переконання, яке має бути в християнина. Я вмитий кров'ю Ісуса, мої гріхи прощені і забуті. Все. І тому апостол Павло навіть нужди в його немає нагадувати про минуле. Воно розпрощ... Він розпрощався з ним. Брат, сестра, ти розпрощалась, розпрощався своїм минулим. Якщо так, твоє майбутнє благословенне. І ви знаєте, апостол Павло, він пише про теперішнє. Каже, ні теперішнє, воно не може відлучити, воно не може повпливати. Можна було би сказати, апостол Павло, якби ти знав, яке в мене зараз теперішнє. Та в мене ж таке теперішнє, в мене, ну в мене, ну і в кожного із нас різні питання і різні моменти в нашому теперішньому, правда? Сьогодення наше. Різне, в кожного по-іншому. І брат переді мною говорить, каже, брат там на передовій, і в його ось таке теперішнє. Що в тобі, що ти будеш робити з твоїм теперішнім, якщо воно дуже важке? Я сьогодні хотів би, щоб ми згадали одну історію, Новий заповіт. Одного часу звістка йде до Ісуса, що твій близький друг, хороший друг Лазар, він Хворий, він при смерті. Можна було би бистренько зібратися і поспішити, але Ісус не спішить. Він залишається на тому місці, а потім каже, йдемо. Вони зібралися і йдуть. І тут приходить, виходить Марта на зустріч, вони вже брата захоронили. Каже, якби ти був тут, це не сталося б з моїм братом. Якби ти був тут, так хотілося б, щоб Ісус був тут ось тоді. Але тепер, ну що тепер? Все. Хто-то йде, сповіщає Марію. І кажуть, Ісус тут, Він кличе тебе. І Марія точно те саме говорить, Ісус, ти запізнився, якби ти був тут, зовсім інше було би. Браті і сестри, скажіть, будь ласка, от коли наше теперішнє порівняти з тим, яке було в Марти і Марії, в кого більша проблема? В кого більше питання? В нас чи в них було? Коли вони ріднього брата захоронили, якого дуже любили. Здається, велика проблема, правда? Але тут чудові слова лунають для Марії. Ісус тут, зараз, тут. І Він кличе тебе. Ви знаєте, все міняється. Що міняється? Ісус тут, зараз, тут. І що? І що міняє, що Ісус тут? А коли Ісус приходить, то все міняється. Слава нашому Господу. І ви знаєте, Він каже, покажіть, де ви його поклали. Вони кажуть, та, Ісус, вже чотири дня, вже, вже неприємний запах. Але Він тут. Він зараз тут. І Він може поміняти що то. І Він приходить до гробу, каже, Лазар, виходь. І Лазар виходить. Слава нашому Господу. Браті і сестри, я не знаю, яке у вас теперішнє, але є одна чудова звістка. Вона лунала одного часу для Марії, а сьогодні лунає для нас. Ісус тут. Яке би твоє теперішнє не було, до твого теперішнього приходить всемогутній і всесильний Господь, який має владу і силу все поміняти. Хвала нашому Господу. Він тут, зараз, близько. Напевно, в тебе не така ситуація чотири дні в гробі, не така. Але навіть якщо дуже важка, він сильніший. І навіть смерть не вдержала Лазаря. І Лазар вийшов. І радість велика була. Хвала нашому Господу. Браті і сестри, Він каже теперішнє, а потім каже майбутнє. А з майбутнім то в нас зовсім все сложно. Ви знаєте, через ту нашу сложність в майбутньому, то і цим дуже сильно маніпулює сатана, тому що він каже: Руслан, ти нічого не знаєш. Ми справді люди обмежені в багато чому і обмежені в тому, щоб заглянути в майбутнє. Обмежені. І сатана використовує це і каже, а ти не знаєш, що буде далі. А далі, о, то буде таке. Що буде в майбутньому, браті і сестри? Сокрито для нас багато що, правда? Ну, ви знаєте, є е, книга така в Біблії, вона дуже гарно називається, книга Відкриття, об'явлення. Про що вона говорить, браті і сестри? Про майбутнє. І хто не читав, прочитайте. І вже починайте там далі, шоста, сьома глава. Якщо почати тако читати об'явлення з ось цих глав, шостої, сьомої і далі, то ви знаєте, що е, ну, цікаві глави. Читаєш і думаєш, ого, невже це там має прийти? Да, браті і сестри, воно прийде. Читаємо сім сурм, сім чаш гніву. Що там ще є? Антихрист, звірина. Ого. І що це все має прийти на землю? Да, має прийти. І що воно буде? Точно буде. Чого? Бо про нього пише Біблія. Буде, значить, браті і сестри. І що з цим всім робити? Там вона в депресію впасти. Що точно це буде? Будуть відбуватися війни, буде... Да, будуть відбуватися. Браті і сестри, але ви знаєте, що мене дуже сильно тішить? Що перед тим, як оце все Іван писав, то він дещо писав спочатку. І я прочитав в четвертому розділі, він каже, я побачив небо відкрите і побачив сидячого на престолі. А що означає сидячий на престолі? А це той, в кого є влада і сила. Браті і сестри, і цей сидячий на престолі все контролює. Хвала нашому Господу. І перше, ніж чаші будуть виливатися, і перше, ніж багато сурм будуть лунати, і перше, ніж антихрист, і все інше, він сидячий на престолі. І цей престол утверджений і не зрушиться ніколи. Хвала нашому Господу. Ви знаєте, браті і сестри, хто контролює твоє і моє життя? Той, який сидить на престолі.
І ви знаєте, де сатана каже, о, а яке твоє майбутнє буде? А воно скрите від тебе, а може те відбутися, може те відбутись. Браті і сестри, що би не відбувалося, той, який сидить на престолі, не зрушиться з свого місця, він все буде контролювати. Хвала нашому Господу. Браті і сестри, інколи, ви знаєте, слухаєш пророчество, і різні бувають пророчества, але я завжди зауважую от перші слова, які в пророчестві лунають. Перші слова ви зауважували? І в багатьох моментах Бог говорить, і Він конкретно говорить сину і дочко. Все, що буде далі сказане, браті і сестри, все, що будуть слова лунати, навіть якщо докір, навіть якщо і облічення, то це буде говорити хто? Батько. Слава нашому Господу. Він тебе і мене назвав сином і дочкою. І все, що він буде говорити, він буде говорити зі сторони батька, бо хоче для нас найкраще. Браті і сестри, він все контролює. Твоє і моє майбутнє. Він контролює, він знає. І перше, ніж ми дійдемо до цього майбутнього, він вже там. І в його є сила і влада провести кожного із нас. Хвала нашому Господу. Я хотів би, браті і сестри, щоб ми сьогодні зауважили це. І е, диявол, він буде підходити. Він підходить, особливо сьогодні до молодих людей, і каже, подивися, перспективи немає в майбутньому. А яка твоя перспектива? Я дивлюсь на своїх хлопців, у мене три хлопця менших, ну, маленьких ще. Я дивлюся, ну яка перспектива? Хтось в Європу виїжджає, хтось в Америку. Яка перспектива от для них? А що їх чекає в майбутньому? Браті і сестри, і багато хто відправляє своїх дітей за кордон, і, браті, ми не, ми не осуджуємо, ми нічого не говоримо. Ще й ми, може, так зробимо. Ну що важливо? Щоб мої діти, вони були в руках того, який сидить на престолі. Йому варто довіряти, правда? Батьки, варто довіряти. Він сильний зберегти? Точно сильний. В його хватить сили. О, браті і сестри, він всесильний Господь. Алілуя! І той, який тримає твою долю в своїх руках, йому ім'я Всемогутній Бог. В його є сила. Тому, десь дивлячись в майбутнє, дивись через того, який є в майбутньому. Ісус Христос. І хай ніякий страх сьогодні не одоліває тебе. Хай депресія не приходить до твого серця. Дивись в майбутнє з відвагою, з надією, що тебе ніколи не покине Господь. І нічого не може нас відлучити від любові Господньої.
Хай поможе нам Господь дивитися в майбутнє з відвагою. Я сьогодні хотів би чуть-чуть ще сказати за теперішнє, друзі, тому що ми зараз живемо в теперішньому. Я не знаю вашого теперішнього, ви не знаєте моєму теперішнього. Але я хочу, щоб ми сьогодні просто з відвагою подивилися в своє теперішнє і сказали: Господи, я дякую, що Ти є тут. Той самий Ісус, який був там біля гробу Лазаря. Той самий Бог, який був з Седрахом, Мисахом і Авед-Него. Він сьогодні в твоєму теперішньому, і в його є сила і влада поміняти. Ти не можеш справитися з гріхом? Тебе що то дошкуляє? В тебе така велика над тобою хмара, невір'я зібралася, і ти не знаєш, як з нею справитися. Сьогодні гарна звістка лунає в цьому зібранні. Серед нас є всемогутній, сильний Господь, який може змінити цю ситуацію. Звернися сьогодні до Нього. Скажи: Господи, не хватає сили, не хватає віри, поможи мені. І в твою ситуацію прийде всемогутній Господь. О, браті і сестри, як сьогодні Він треба. До твоєї долі, до твого життя треба, щоб підійшов Син Божий Ісус. Алілуя! Алілуя! Може, там зовсім вже безнадія, як в Лазаря. Але той прийшов, який має надію, і він воскресив його. Я хотів би, щоб ми зараз коротенько помолилися. Господи, моє теперішнє, в якому я є зараз, поможи, Господь. Я без Тебе не справлюся, я не пройду. Будь близько біля мене. Може, вірою своєю сьогодні подай свою руку тому, який сказав, з моєї руки ніхто не похитить. Він сильний, він візьме тебе за руку і поведе через твоє теперішнє і через твоє майбутнє. Буде вести Син Божий Ісус. Алілуя! Алілуя! О, браті і сестри, в його хватить сили провести. Віддай свою, своє життя, віддай свою руку сьогодні, вручи тому, який проведе. Давайте ми піднімемося і помолимося. Амінь.